Хлопці, слава Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди СК «Сокіл дві тисячі тринадцять», Кубок преміум ліги з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться враженнями про перемогу.
Враження про перемогу дуже були круті. Ми грали як одне ціле, ми грали як одна команда, нас підтримували батьки, емоції дуже гарні.
Зашкалюють, я бачу. Як твої враження?
Суперники були досить сильні, нам дуже сподобалось. Ми грали, викладалися на всі сто відсотків. Ми старалися грати комбінаційну гру і показувати свій клас всім, хто до нас прийшов повболівати.
Як взагалі команда відреагувала на перемогу? Ви відчували, що буде перемога чи ні? Який був настрой?
Ми, е, ми грали так, ми, е, в нас, ми дуже хотіли перемогти. Це е, наш такий перший е, е, фінал, і, і ми другий фінал, і дякувати Богу, ми перемогли.
Стимул такий.
Ми до матчу ще налаштовувалися зразу на перемогу, старалися грати. Суперника не можна було ніколи недооцінювати, тому що, не дивлячись на те, що вони молодші, вони теж дійшли до фіналу.
Так, зрозуміло. Що взагалі побажаєте своїй команді у преміум-лізі і у майбутніх іграх?
Побажаємо знов дойти до фіналу і також перемогти, щоб знов зібрати такий аншлаг і щоб за нас знов прийшли повболівати з барабанами.
Ой, круто.
Бажаємо команді сили, успіху і ніколи не здаватися.
Кому присвячуєш сьогоднішню перемогу?
Я присвячую сім'ї, свою першому присвячую свого брата, тому що він мене завжди возить на тренування, виривається з роботи, і хочу присвятити всім остальним ще.
Підтримує тебе, дуже круто. А ти кому?
Я присвячую всій сім'ї, зокрема бабусі.
Ой, дуже мило. Дякую вам, хлопці. Бажаю тільки реалізованих моментів і побільше перемог.
Дякую.
Дякуємо.